Так, маємо четверте січня, Західна Україна, з вами один дядько. Значить, що вам треба щось підпаяти, нема держати, кому берете, робите таку штучку, як тримач для деталей і собі паяєте. От паяльничок має тридцятирічний паяльник радянський. Так, значить, конкретно розказую, як зроблено. На базі, на базі такого меблевого завіса викручуєте болтик, відрізаєте отут лишнє. От, який, зараз фокусую, який працює, значить, на відкиданні, і тому у вас, бачите, плата можете собі тут паяти. О, там щось підпаяли, там щось викрутили, тут підпаяли, собі плату повернули вверх. Опустили вниз. Ну і вам щось не сподобалося. Ви повернули направо. І тут собі плату вже маєте вертикальну. Ну, ще вам щось не сподобалося. Платка полетіла, ви собі повернули ось так. Отож, показую, як зроблено. То є низ, то є два болта. Тут от зроблено так. Є шарніри свободні. Тут запайка крокодилів. Трошки слабенькі. Якщо у вас є, прийму в подарунок, трошки крепші. Е, цей крокодильчик зараз скажу, він трошки слабенький. Так, він має п'ятерочку. Ну, треба десь вісім або десять. Вот. Зроблено з допомогою зварювального апарата. Я продаю один зварювальний апарат, Протон ІСА продаю. Стоечка двадцять п'ять ширини. Вот стоечка. Вот стоечка. Фланець на магніті. Магніт на патроні. Патрон на тисках. Трошки воно, звісно, бігає. От. Але насчет, бачите, так, трошки шатається, але не критично. Отож, тут теж є регуляція на цих болтах. Тут свободна, поворот свободний. От. Для цього, щоб вам спаяти провод з деталлю, треба от вам раз закріпити, і ви собі паяєте провод. От, будь ласка, ви паяєте. Дуже практична штука. Спаяли, дістали. Ну, кажу, трошки крокодильчики треба потужніші. От, я би сам би придбав з вашою допомогою. Маю я акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят дванадцять вольт сім ампер на продажу. Досить непоганий, не встигаю викласти на O L X.
От, е, дуже задоволений, швидко зробив за годину часу. Вчора зробив конструкцію безповоротну. Ця дуже мобільна, дуже поворотна. От. Які розміри, дивіться, зараз вам вставлю лінійку. От дивіться, які розміри. От. Тут показує от, двадцять сантиметрів за лінійку. От. Що ви хочете повертати, повертаєте, паяєте, перевертаєте вниз, паяєте плату внизу. От. Ну, трошки потужніше, ще раз нагадую, крокодильчики. І буде вам щастя. От. Хто може замовити такі крокодильчики, хто може замовити акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, то, звичайно, дуже буде добре. Наразі в мене вся інформація. Тут болт М вісім, тут болтики десь четверочка, чи троєчка, четверочка вроді. Тут сваркою приварено на ці моменти. Ще раз показую, як тут знизу тут припайка крокодильчиків, тут припайка. От. Кислотою паяв я крокодильчики. От крокодильчик має е, болтик для е, під, під е, кручування проводка. На даний момент тут поки не потрібно. Думаю, вам все подробно розказав, як зробити. От показую ще задня сторона. От стойки. Тут просто сварка, тут просто фланець. От, стоїть на магнітах. Стоїть на магнітах. Просто ця підставка трошки повертається, трошки воно бігає. От, да, на, на, наприклад, треба трошки жо, е, крепше зробити, щоб не так свободно оці бігали. Але поворот дуже добра штука, бо можна плату паяти от, зверху і знизу. Плату можете перекидати. Це вже я вам показую в п'ятий раз. От плата може бути зверху і знизу. Зараз я її підіжму. І ви собі тут її знизу пропаяли, дістали, що вам треба. Так, не фокусується нічого. Повернули платку. От, і подивилися деталі і зробили роботу. Монтажні, монтажна, значить, такий тримач для пайки деталей. Дуже, дуже дешево, дуже вигідно. Я знаходжусь в Нововолинську, торгую на чіпмейкері на OLX. Цікавлять акумулятор вісімнадцять шістдесят п'ять, їхні зборки і, і зарядне до вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумуляторів. До зустрічі на каналі, всього найкращого. Пишіть коментарі з вашими побажаннями.